Українська влада слабо розуміє, що таке молитовний сніданок в Америці, а суспільство взагалі не в темі. А от Москва в цьому питанні дуже добре розбирається. Недаремно ка ге бе ще з радянських часів відсилало завербованих пасторів та священників на усілякі міжнародні заходи. І там вони розповідали про те, який гарний Совєтський Союз, та обманювали присутніх, що в ес ер ес ер є свобода віросповідання. Хоча за віру люди сиділи в тюрмах до середини перестройки, а на Заході вірили в цю дезінформацію, бо не уявляли, що релігійні діячі можуть так цинічно обманювати. Росія досі успішно працює в цьому напрямку, тому американці в черговий раз запросили делегацію російських протестантів. І то таких, хто досить відверто підтримує війну. А тих, хто через антивоєнну позицію втік з Росії, ось цих американці не запросили. Росіяни мають серйозне лобі серед республіканців-трампістів саме по релігійній лінії, виставляючи Росію захисницею традиційних цінностей. Вони дуже успішно просувають російську пропаганду та антиукраїнські наративи. Спецслужби Росії умисно працюють через своїх протестантів, бо США – це протестантська країна. А в Україні чомусь про це мало хто знає, і ще й досі традиційною цінністю для багатьох українців є зневага до протестантів. А потім дивуємось, чому серед консерваторів-трампістів такі сильні антиукраїнські настрої.
In your precious and holy name, amen.